Заплющимо очі та уявімо, як виглядає наше свято. У кімнаті мерехтять святкові вогники. Ялинка сяє прикрасами, а на столі улюблені страви. Навколо нас наші друзі та рідні. Всі сміються, спілкуються, діляться теплом та любов'ю. Але зачекайте, чогось не вистачає. Як ви вважаєте, чого саме? Ну, звісно ж, різдвяних пісень. Без них це свято було б не таким чарівним. Різдвяний спів наповнює дім особливою атмосферою. Нагадує нам про головну радість цього свята – народження Спасителя. У цей день ангели звістили людям добру новину. Спаситель прийшов у світ. Вони співали «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Ми теж можемо прославляти Бога через пісні, як це зробили пастухи, які почули спів ангелів. Різдвяний спів – це не просто пісня. Це спосіб поділитися доброю новиною з іншими і привітати їх словами «Христос народився» і отримати у відповідь «Славімо Його!». Кожен з нас може бути як ті пастухи, які побігли звіщати про народження Христа через спів, добрі слова і привітання. Цю новину люди розповідають по всьому світу, і кожен народ має свої традиції святкування Різдва. Давайте послухаємо, як звучить привітання «Христос народився, славімо Його» на різних мовах світу.
Christ is born, let us glorify him.
Le Christ est né, louons-le. Cristo è nato, lodiamolo. Христос народився, славімо Його.
Christus ist geboren, lasst uns ihn preisen.
А тепер настав час для завдання. Сьогодні ми з тобою станемо справжніми різдвяними співцями. Ось декілька цікавих ідей. Перша. Навчися нової різдвяної пісні. Обери одну з різдвяних пісень і вивчи її разом із сім'єю. Можеш навіть створити свій маленький виступ вдома і записати відео або аудіо.
Друге завдання. Склади власну пісеньку про народження Христа. Спробуй придумати слова до пісні про Різдво. Ти можеш написати про свою родину, про зірку, що сяє на небі, або про вертеп та заспівати її. Третє завдання. Ти прослухав аудіозаписи привітання з різних країн світу. Спробуй вгадати, з якої країни кожен з цих привітань. Обери одну мову світу та запиши своє коротке аудіопривітання «Христос народився! Славімо Його!». Вибери одне з цих завдань та виконай. Що ж, а на сьогодні настав час прощатися. До нових зустрічей!